Вітаю глядачів каналу «Шо по чому?». Ми сьогодні в магазині «Аврора». Покажемо, що цікаво є на полицях з новинок в даному магазині. Так що зручно сідайте, не забудьте підписатись на канал. Поїхали! Так, на вулиці холодає. Я думаю, актуальною темою буде подивитися на ось такі різні термоса, термокружки і щось того роду. Наприклад, дивіться, термоса в середньому, бачите, яка ціна. Ось сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті сорок дев'ять, сто вісімдесят дев'ять така кружечка. Ось такий термос. На скільки він літрів? чотириста шістдесят мілілітрів. І він коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. На одну особу досить такий непоганий термос. Ось такі термокружки по триста сорок дев'ять гривень. Ось ці такі з символикою України гербом сто двадцять дев'ять гривень термокружка. Доволі така вона гарна, містка. Все гарно працює. Досить така непогана річ. Також рекомендую, кого ще немає, термокружечку обов'язково собі придбайте. Ось так. І отакі ємкості під різні напої по шістдесят дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять і вісімдесят вісім гривень. Ось такі прозорі. Ось така весела ємкість під різні напої. Вартість її тридцять дев'ять гривень. Дуже великий вибір посуду для дітей. Ось така тарілочка-перевертач шістдесят чотири гривні. Ще дуже зручна для дітей самий раз, щоб діти вчилися вже самі їсти. Дуже гарна річ. Ось такі набори, такі тарілочки по шістдесят дев'ять гривень. Ось такі ємкості з трубочками.
Мені більше ця з вишеньками.
Ось такі на них ціни, бачите, від дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять, тридцять дев'ять. Ось так.
Піду ось чайок зварю.
Є ось такі ємкості зразу з міркою по сто дев'ятнадцять гривень. Ємкість ось така зеленого кольору. Можна сказати, шейкер сто дев'ятнадцять гривень. Дуже багато таких горняток для дітей. Ось такі є в кольорах. Бачите, є з такими штучками. Такі досить веселі для дітей. Її ціна шістдесят дев'ять гривень.
Горнятко ципа. Ось така.
шістдесят дев'ять? У нас шістдесят дев'ять гривень.
Реальні ніжки для дітей цікаво.
Серйозно? Так, шістдесят дев'ять.
сорок чотири гривні. Таке горнятко тарілочка з кришечкою.
Я, кстати, одна
В комплекті йде ложечка.
три гривні.
Її ціна сорок чотири гривні. Така свинка Пепа. Два в одному. Може бути тарілочка, може бути горнятко. Так, ось таке горнятко. двадцять дев'ять гривень. Ось таке пластмасове. тридцять чотири гривні. Набір дитячого посуду. Вилочка і ложечка. Ось така. сорок чотири гривні в такому футлярі. Набір ось такий. шістдесят дев'ять гривень. Така тарілочка для оселедцю. Її вартість. Бачимо зараз. тридцять дев'ять гривень. Таке блюдце скляне. Ось така для масла ємкість. шістдесят чотири гривні. Пластмасове плюс дерево. Дуже великий вибір посуду. Буду, думаю, що більш цікаво це буде дівчатам. Дивіться, ось такі тарілочки по сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі келихи, бачите, такі по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий келих дев'яносто дев'ять гривень. Келихи для коньяку по тридцять чотири гривні. Келих для шампанського сорок чотири гривні. Ось такі келихи по сто тридцять дев'ять гривень. Такі досить цікаві. Стопок скляних є два їх вида. Ось такі по дев'яносто дев'ять маленькі і трошечки більші на по дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. Так, вази. Ваза скляна для квітів по сто сорок дев'ять гривень. Є три різні форми, бачите? Ось такі.
Так, ось такі різні вироби скла, стаканчики. Ось такі по двадцять чотири гривні. Ну, зразу бачите на екранчиках. Показуємо, що є, більше по цінах орієнтується знизу ціна. Зараз бачу, акційного товару дуже мало є. Як не дивно. Чесно, бачите, з червоними ціночками взагалі майже нічого тут немає в цьому відділі. З посудом, але ціни більш як адекватні. Вибір є, що дивіться, який великий вибір різних скляних виробів, тарілочків, стакани, кружечки, все, що тільки вам для душі треба, по бажанню можете собі придбати. Так, ось такий набір підставок по сорок чотири гривні. Дві штучки в упаковці. Набір зубочисток п'ятдесят п'ять гривень дві штучки. Ось такі зубочистки. Ось такі веселі окуляри для дітей. Дітям цікаво. Їх вартість сорок дев'ять гривень. Такі прикольні. Трубочка, окуляри такі. В кольорах синій, голубий і салатовий, рожевий. Давайте про трубочки для дітей. сімнадцять гривень така упаковочка. Так, набір такий кондитерський дев'яносто дев'ять гривень. З різними насадками такі п'ятдесят п'ять. Ось такі по сорок дев'ять. Так, вилочки, ложечки по тридцять чотири гривні. Все по тридцять чотири гривні. Такі, бачите, столові набори.
Це гарний набір такий. Для походів, для риболовів, для рибалок сімдесят сім гривень. На карабінчику. Досить такий цікавий набір. Так, чеснокодавка тридцять дев'ять гривень. Прикольний ніж, сокира для розрізання піци. Ціна його сорок чотири гривні. Досить таки цікавий. Так що, якщо хочете бачити більше ще товару і бути повідомлено взагалі про ціни і яка кількість товару і що саме є на полицях в даному магазині Аврора, не забудьте підписатись і переходьте на наші наступні відео. Всім дякую, до побачення.